Привіт! Зараз подивимось, чи потрібно закормлювати взиму в цьому році бджіл в дванадцятирамкових вуликах. Минулі два вулика у нас було, матку бачив красна, дев'ять рамок розплода, кормів. Собі йому вистачить, але взяти якусь рамку іншому вулику ні. У наступного в нас було матку бачив жовта, шість рамок розплода. К плюс це визначає, що кормів хватає і на сусіда. Тобто одну рамку ми приблизно возьмемо з нього. Зараз ідемо далі. Це в нас карніка Баварія цьогорічна. Це для тих скептиків, хто казав, що пластини з'їли в перші три дні. Тримаю в курсі. Дивіться, всі три пластини ще цілі. Вони вже стоять більше неділі тут. А розповідали мені, що їх поїдять за три дні, на що ти їх ставиш? Ну, мабуть, мені краще знати, чому я ставлю саме ці пластини. По кліщу можете подивитись, відпрацювали вони отлично. Так, витягуємо зсередини. Ну, шість і дев'ять рамок розплода, причому шість там прям дуже гарні були. Це на цей час дофіга. Подивимося, що у нас, що ми далі маємо. Це розплодна железна. Да. Тут, походу, відкритий розплод. Да, трошки підсіяно. Але в основному він тільки вийшов. Вона легкувата, вона взим, взиму не йде. Там, може, кіло меду від сили. Трошки придавлю їх вниз, щоб вони мені не заважали. Так, ось уже нормальна рамка розплоду. Це все буде зимувала бджола. А в них просто так вийшло, що вони пилок носили, і був такий не, не взяток, щоб прям заливати в корпуса, а підтримуючий. І за рахунок цього вони наплодили розплоду. Ну, це в принципі добре, матки добре сіяли. Зиму піде. Ну, оце вже більш кормова, вона навіть трошки підлита ось. Ага. А з іншої сторони розплодна. Ну, на вагу вона непогана, але в зиму вона також не піде.
Ну, оце дві явно повинні бути повномедні. І також розплодна. Отак. Але вона вже тут не сіє. Вже трохи вони збавили. Це добре. Ця на крайняк піде другою від краю. Ну, а це повномедна чотири плюс кілограми. Така ти ще попробуй втримай. Так. Поки що на трьох розплод. Навіть на, а, на чотирьох, а це п'ята. Ну, теж вони тут таке підбризкали медом, почали складати собі якби гніздо в зиму. Але ми його все одно будемо потім перебирати. Це яка в нас? Шоста рамка розплоду. Ну, воно на шести, скажімо так. Але ось добре засіяно. Ну, це молоді матки. Зиму сильний капець піде. Ну, оце, оце вже пойде в зиму рамка. Вона хоч і тут вона однобока, але її можна або з розворотом поставити. Тобто ми вже дві є. Таких, що можна їх залишити. Три є. Ця прям нормально всередину гнізда. Чотири. Це повномедна також.
Ну, і я так розумію, всі розуміють, що тут п'ять-шість, ну тобто шість рамок майже повномедних, сім, там сім-вісім можна добрати малометками з гнізда, тобто все ок. Сім'ю, сім'ю взимку, взиму сформуємо вже там десь в октябрі місяці. Ну, нормально. Кормів у цієї це К плюс тут в принципі, в принципі, навіть можна буде взяти одну рамку, якщо будуть проблеми з кормами у інших сімей. Але, ну, як по мені, взагалі по цій ситуації, що я бачу, краще всього, якщо є можливість, готувати хоча б десять-двадцять відсотків пасіки. Тоді вам буде трошки легше формувати. Ви формуєте спочатку закормлені, з них берете там нормально рамок, по дві-три з вулика. І все. Як бачите, плюси дванадцятирамкового вулика в тому, що у вас завжди в ньому є корма, якщо ви не, не брали, не забирали в них там на подсолнуху, є люди викачують нижні корпуси. Якщо ви не трогали в них корма, їх не потрібно закормлювати. Вони, в них і так все добре. Просто сформуйте на тому меду, що в них є. Повертаємо їм пластини. І хай дівчата чекають, поки настане час формування гнізд. Матку я не побачив, але я її так, щоб прямо і не шукав. Вона тут з червоною міткою повинна бути. В общем, ми, скоріше за все, не будемо кормити дванадцятирамкові вулики. Потрібно закормити тільки десятирамкові і, скоріше за все, щось зробити, набрати меду для апіксів. Ті, що по шість рамок. А так, все добре.